Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і цим відео ми продовжуємо серію тестів, пов'язаних з засобами для очищення та догляду за шкірою в салоні авто. І сьогодні ми будемо тестувати засоби від Michelin, LESTA, Zollex та Koch. Всі їх ми протестуємо на дуже забрудненій шкіряній поверхні і спробуємо встановити, який з цих засобів краще може очистити шкіру вашого автомобіля. Для тесту ми маємо ось таку поверхню, оздоблену штучною шкірою. Це світла шкіра, на ній видно всі забруднення. І тут також є ще забруднення у вигляді кулькової ручки і маркера, які взагалі не стираються ніякими засобами. Якщо, не дай Боже, ви в своєму автомобілі десь погрались маркером або ручкою, швидше за все, вам дорога саме на хімчистку до людей, які вміють це робити дуже потужними професійними засобами, але дуже часто такі засоби випалюють шкіру і залишають на ній плями. Тому з кульками і маркерами потрібно бути дуже обережними. В своєму новому вигляді ця шкіра виглядає приблизно ось так. Ну, як ми бачимо, тут різниця просто колосальна. Ось ці поверхні ми нещодавно очищали, вони ще не встигли забруднитись, а ось ця частина вже дуже брудна. По ній ми днями і ночами ходимо ногами, тут я розливав моторну оливу, ще якісь рідини, тобто вона забруднена дуже сильно. І при цьому після кожного забруднення по ній знову ходять ногами, і відповідно всі ці забруднення вони ніби втираються в поверхню. І сьогодні за допомогою чотирьох різних засобів від різних виробників ми будемо очищати ці поверхні і порівнювати результати. Для початку тестову поверхню ми розділимо малярною стрічкою на дві половини, а потім вже будемо тестувати наші очисники, кондиціонери і лосьйони. Для кожного тесту я буду використовувати нову чисту ганчірочку і новий окремий пензлик, для того, щоб наночасточки з однієї поверхні не потрапляли на іншу і не псували нам точність тесту, адже в нас суперлабораторний і суперточний тест. Почнемо з очисника від Michelin. Це засіб 3 в 1, в першу чергу очищувач і, по-друге, протектант. Засіб очищує поверхню і захищає її в подальшому від розтріскування і дії ультрафіолету. По способу застосування потрібно за допомогою ганчірки, в нашому випадку за допомогою пензлика, нанести засіб на поверхню, почекати 60 секунд і потім видалити залишки сухою чистою тканиною. Ми нанесемо засіб одразу на поверхню, потім попрацюємо по ній пензликом, а потім вже сухою чистою тканиною будемо видаляти залишки засобу разом з забрудненням. В якості очисника тут застосовуються поверхнево-активні речовини, також додали ароматизатор і консерванти, які потім будуть захищати шкіру від дії зовнішнього середовища.
Ось таку кількість засобу наносимо на поверхню, далі рівномірно розподіляємо пензликом і чекаємо 60 секунд, як того вимагає інструкція. Минуло 60 секунд, і ми одразу інтенсивно, поки засіб не почав висихати, починаємо очищати поверхню. Пензликом це робити набагато краще, тому що його щетинки можуть вичищати забруднення в подряпинах і порах шкіри. Мікрофіброва серветка, я не думаю, що так класно впорається з цією задачею. Як ми бачимо, забруднення одразу піднімаються з поверхні, і наш засіб з білого кольору змінює свій колір на сірий. Мені здається, що очищається все просто прекрасно, і при цьому я майже не докладаю зусиль. Тому поки що цей засіб мені дуже подобається. Дуже важливо рухатись пензликом в різних напрямках, тому що пори шкіри направлені в різні сторони, і щоб їх добре вичистити, нам потрібно також рухатись в усіх напрямках. Все, засобу майже не осталось на поверхні, це означає, що можна брати мікрофібру і видаляти його залишки. Ефект, можна сказати, дуже вражаючий. Під тим кутом, під яким я бачу цю поверхню, вона мені здається абсолютно чистою. Наступним будемо тестувати очисник зі зволожуючим ефектом від LESTA. Цей засіб очищає шкіру і також в подальшому захищає її від впливу зовнішнього середовища в термін від 4 до 5 тижнів. Він захищає шкіру і від розтріскування, і від ультрафіолету, і також створює на поверхні водобрудовідштовхувальну плівку. Ну, зараз ми подивимося, як це працює. В інструкції вказано, що очисник потрібно просто нанести на невеличку ділянку поверхні і потім сухою чистою тканиною відполірувати круговими рухами. Поки ми будемо теревенити, в нас пройде приблизно та сама хвилина, яку ми чекали з засобом від Michelin. І, в принципі, замість тканини ми будемо використовувати пензлик. Пензлик можна ще додатково зволожити тим самим засобом, щоб він менше вбирав в себе засобу, який знаходиться на поверхні. І далі, як того від нас вимагає інструкція, починаємо очищати поверхню круговими рухами. Поверхня очищається досить легко. І знову ж таки рухаємось не тільки по колу, а ще й ось так по горизонталі і по вертикалі, щоб краще все очистити.
Щетинки, щітки нам допомагають з очищенням. Вони дуже добре вичищають бруд з пор шкіри і також з тріщин і подряпин, які на ній утворюються, адже ми тут ходимо ногами, тому потрапляє пісок, пісок дряпає шкіру і потім в подряпини в нас потрапляють забруднення. Ось цю частину я почав чистити одразу, ця, відповідно, довше була під дією засобу, і тут поверхня очищається набагато легше. Тому я вважаю, що для очистки потрібно також почекати хвилину, а можливо навіть дві. Все ж таки засіб повинен мати можливість розчинити бруд і підняти його на поверхню, а потім ми вже будемо забирати залишки з сухою чистою тканиною, в нашому випадку просто мікрофіброю. Дуже легко почистилась поверхня. Зазвичай засоби з більш рідкою ось такою консистенцією краще проникають в структуру шкіри і працювати ними також набагато легше. Все, я думаю, цього буде достатньо. Знову беремо чисту мікрофіброчку і ось так легко видаляємо всі залишки. Наступний кандидат – це засіб від Zollex. Він має аналогічні характеристики попереднім засобам і більшості засобів з минулих тестів. Очищає, захищає, створює захисну плівку, захищає від розтріскування, зволожує тощо. В його основі також знаходяться поверхнево-активні речовини, вода і консерванти, які в подальшому захищають нашу шкіру від забруднень. Засіб підходить як для штучної, так і натуральної шкіри. Також в інструкції вказано, що цим засобом можна очищати шкіру будь-якого кольору. В нашому випадку найгірший і найскладніший варіант – це світла шкіра. Трішки такий незручний розпилювач. Ну, я думаю, цієї кількості рідини буде більш ніж досить. Почекаємо хоча б хвилинку, щоб засіб трішки розчинив забруднення, потрапив в структуру шкіри, і потім вже почнемо очистку. З попереднім засобом так і сталося. Ті ділянки, які знаходились під впливом засобу довше, очистились краще і швидше в порівнянні з тими ділянками, які я почав очищати одразу. Ну, я думаю, в нас минуло достатньо часу, і знову ж таки нам на допомогу приходить новий пензлик. Ось так декілька рухів, і ми вже бачимо, що шкіра змінила свій колір. Дуже легко і просто поверхня очищується від забруднень. Мені здається, що цей засіб також добре впорається з поставленою задачею і порадує нас чистою поверхнею. Тут просто, бачите, достатньо ось так круговими рухами один раз пройтись, і ми вже маємо чисту поверхню. Очищає легко і швидко.
Дуже легко працювати з цим засобом. Мені дуже подобається, прям не бачу необхідності сильніше і довше терти. Один раз пройшовся і все пречудово. Ну, маркер, звісно, у нас нікуди не дівається, і кулькова ручка також. Все. Беремо знову нову чисту серветочку і ось так видаляємо все зайве. Останній учасник – це засіб від Koch, Koch Laser Star, скорочено LS. Можна сказати, мій улюблений засіб, адже в своєму автомобілі я користуюсь саме таким засобом. Але я його використовую не як очисник, а просто як засіб для догляду за шкірою. Я похімчистив собі салон і далі просто декілька разів на місяць обробляю шкіру цим засобом. В принципі, за рік в мене витрата склала менше, ніж пів пляшки. Тому засіб мені дуже подобається. Але ми спробуємо його і в якості очисника. Хоча в одному з наших минулих тестів був спеціальний очисник від виробника Koch, який навіть маркер зміг відчистити наполовину. Там потрібно працювати дуже обережно, але результат того вартує. Наносимо засіб на поверхню. Він має консистенцію такої середньої густини. Далі пензликом розподіляємо рівномірно по поверхні. І також почекаємо хвилинку, можливо, дві, щоб забруднення піднялись на поверхню і розчинились в самому засобі. У нас минуло приблизно 1,5 хвилинки, ну і зараз, поки ми починаємо знімати, вже буде дві. Беремо пензлик і аналогічно попереднім засобом швидесенько собі вичищаємо поверхні. Незважаючи на те, що це не очисник, а просто лосьйон по догляду, ми бачимо, що він також дуже добре видаляє забруднення. Єдине, що мені трішки не подобається в цьому засобі, це запах. Відчувається запах нафтопродуктів, але, можливо, через це він і краще працює. А так, за своїми властивостями, ось цей лосьйончик мені дуже подобається. В якості очисника я його використовую вперше. І, власне кажучи, я бачу, що він і тут не підводить. Тобто, як і попередні засоби, Цей засіб можна також назвати засіб там 2 або 3 в одному. Він і очищає поверхню, і захищає її від подальших забруднень. Відповідно, якщо один раз нормально похімчистити салон, а потім просто декілька разів на місяць проходитись по шкірі ось цим засобом, він завжди буде чистим і доглянутим. Сам засіб змінив колір з білого на сірий, це означає, що він утримує в собі всі забруднення, які підняв з поверхні. І тепер беремо останню мікрофіброву серветочку і видаляємо залишки з нашої поверхні. Ну що ж, як на мене, сьогодні у нас вийшов дуже класний тест, тому що всі чотири засоби дуже якісно і однаково впорались з задачею. Всі поверхні виглядають абсолютно однаково, і при цьому ми бачили в самому відео, що очищаються вони також легко. Трішки повозюкали пензликом і, будь ласка, отримали чисту шкіру. Зараз ми порівняємо очищені поверхні з новою шкірою, і тут одразу в очі кидається те, що очищена шкіра вже трішки потьмяніла. І це не дивно, тому що ми її вже багато разів очищали різними засобами, і все ж таки очисники, окрім того, що видаляють забруднення, швидше за все і видаляють барвники самої шкіри. Тому шкіра все ж таки потихеньку починає тьмяніти. Але якщо говорити про чистоту, то в принципі ось тут ми не бачимо ніяких темних плям. Шкіра має рівномірний колір і, до речі, ця ділянка і всі інші не мають такого жирного блиску. Тобто у нас матова, чиста шкіра, але з захисним шаром. В подальшому там забруднення вже не так будуть утримуватись на поверхні. Наступна ділянка, ми її обробляли засобом від Lesta, вона виглядає також непогано. Ось тут є така темна пляма, і ці плями в нас є на краях кожної ділянки. Тут я просто не так активно працюю пензликом, щоб не залазити на сусідню ділянку, тому на ось ці моменти ми не звертаємо уваги. А так, в принципі, як ми бачимо, шкіра також чиста і, в принципі, можна говорити про хороший результат. Наступна ділянка, тут ми працювали очисником Zollex. Знову ж таки, все чисто, все класно. Єдине, що по краям є трішки темних плям, ну, це вже якби мої трішечки недоліки. І нарешті остання ділянка. Тут ми взагалі працювали не очисником, а просто лосьйоном для догляду за шкірою. І даний засіб, як ми бачимо, також дуже добре очистив поверхню. Тому, в принципі, його також можна використовувати, особливо, якщо у вас не дуже забруднена шкіра. Можливо, якщо там на шкірі є якісь серйозні плями і забруднення, тоді краще взяти Більш потужні засоби, які видаляють саме плями зі шкіряних поверхонь, але вони можуть при недбалому використанні залишати опіки. Ці всі засоби дуже прості у використанні, і якщо навіть якийсь з них не задовольнить вас результатом, за другу спробу, тобто можна ще раз обробити поверхню, ви точно досягнете хороших результатів. Тому з повною впевненістю можна сказати, що сьогодні в нас на огляді були 4 крутезні засоби від різних виробників, які однаково якісно очистили шкіру. І тому, обираючи будь-який з цих засобів, ви однозначно отримаєте хороший результат. Справа тільки в тому, скільки буде коштувати той чи інший засіб і який об'єм він має. Я думаю, з цими моментами ви вже зможете розібратись самостійно і обрати для себе засіб, який підійде і за вартістю, і за якістю. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!